Так, що у нас тут? Коли починаємо робити презентацію для уроку, ось на горі одразу рекомендую ставити назву. Чому? Тому що потім в шаблонах легко заплутатись, а при експорті воно буде все нормально працювати. Так. А ну-ка, ну-ка. А мені здається, що я щось таке вже робила. Секундочку. Зараз головна сторінка. Та робила я на... Чи здатні люди змінювати суспільство? Що об'єднує? О, є воно у мене. Все. Тобто я що? Я не Ага, все є. Так, окей. Думала, що я не зробила. Це я зараз намагаюсь наздогнати те, що пропустила на тому тижні. Нехай воно буде. Так. Все, наступна тема у нас була «Чому сім'я найголовніша в нашому житті». Все. Так, тоді сюди все. Трошки заплуталась. Так, для початку, що нам пропонують розгадати ребус. Дві коми. Це елементи. Що кома, прямо пишу. Можна знак із... Так, ось такий. Можна просто із тексту кому, так, чи апостроф, але я візьму такий. Так, дві коми у нас. Вісімка. Ввожу 8 в пошук. І що ще? Так, вісімка. Ну, хочу оцю вісімку. Буква Я. Ввожу букву Я.
В графіці, ну щось буква Я <laughs> не дуже шукається. Ладно, тоді текст і заголовок, і буква Я велика. Зараз я її зроблю з ефектами. Ось такий ефект, хай теж буде помаранчева, а колір букви ось такий червоненький. Ну, без білого, так. 7 Я буде. Ну, десь так. Так, є, ребус є. І наші запитання, навіщо людині сім'я і так далі. Це прибрати, прибрати. Так і так. Тут знак питання можна. Ввожу питання в елементи. Так. І ось цей слайд. Так, окей. Є, пішла далі. Так, 46 сторінка у нас далі про сім'ю. Зараз підручник відкрою. Ось він у мене. 46. 34, 45, 46. Ось. Трошечки збільшу. Ось так. Угу. Не зрозуміло. Я вимкнула. Зараз. Так, секундочку, зараз я увімкну програмку. Ні, це CapCut. Боже, як вона називається? А, Lightshot. От. Все. Ура, увімкнула. 46 сторінка, прямо дивіться, з номером сторінки роблю скрін, щоб той, хто сам буде ознайомлюватись, розумів, звідки ми працюємо. Так, далі.
Так. Якою має бути ідеальна сім'я? Це 2, 4 всі разом. Ну, хай буде. Так. Це прибрати. Так, тобто, що у нас іде? У нас учні дають відповідь на запитання. Спочатку по 2, потім 4, а потім уже ми всі разом. Ну і, мабуть, ось так буде. Так, далі. Далі міркуємо. Угу. Це прибираю, а тут у нас запитання для обговорення. Так, так і так. Так. Цей кружечок не зовсім доречний, приберу. Так, є. І сім'я в елементах. Ось так. Ось так. Ідемо далі. Асоціативний кущ. Слово сім'я. Сім'я. Асоціативний кущ. Так, так, так. Так. Сім'я. І сюди, сюди, сюди і ставимо сюди. Кстати, на асоціативний кущ може зробити і в шаблоні заготовку, не знаю, подивлюсь. Так. Далі, що у нас? Самостійна робота, читання в парах, узагальнення в парах. Це сторінка 47. Ну, давайте подивимось. Це прибираю. Сюди. Так, що у нас сторінка 47? Угу. Так. Угу. Так, що у нас далі? Далі обговорюємо, що таке відповідальність. Навіть, о, я скрін зроблю з домашніми обов'язками. Так. Ілюстрацію теж посередині поставлю. Так, і так. Угу. Ну, в принципі, можна ось так. Ця частина обговорити. Якщо чесно, в конспекті уроку набагато більше роботи, але ми за урок з дітьми не встигаємо стільки опрацювати. Тому я викидаю зайве. Проходи. Так. Далі. Угу. Тут скрін. Так, ну і висновок зробимо. Так. І так. Основні моменти. Підручник там ще допрацюється, але І наприкінці у нас іде продовжіть речення. Ну, давайте ми його поставимо. Так. І ось так. Так, є. Тепер мені що треба? Трошечки довше, щоб при перегляді відео, щоб слайди дуже швидко не мінялись, поділитися, завантажити. MP4 мені потрібно. Всі сторінки. І навіть на титульний слайд додам картинку родини. Все і так. Так. Це у мене є. Зараз, ось бачите, в куточку внизу там закінчується формування відео. Зараз воно ось завантажується мені у відео, потрібно це. Все. Готово. Або я можу прямо з Canva запускати на уроці, в залежності від того, де я, що і на якому пристрої. Так. Добре. Це є. Завершую запис.